Хотілося б почути вашу думку стосовно референдуму, який був у 2001 року, коли народ прийняв рішення скоротити парламент до 300 народних депутатів. На вашу думку, чи це така необхідність дійсно є?
Ну, по-перше, то не був референдум, а плебісцит. Він не мав статусу референдуму. І тому, коли винесли його на імплементацію Верховної Ради, Верховна Рада відмінила фактично ті положення, про які ви говорили, в тому числі про кількість народних депутатів. Таким чином, справжній референдум був лише в 1991 році, який не вимагав імплементації. Він був законом прямої дії. Народ проголосував, і це стало волею для влади, волею народу для дій влади. І влада діяла, ну, не завжди точно, але діяла в відповідності з референдумом. І ми зберегли Україну тоді від комуністів, більшовиків і всіх-всіх, які ставили під сумнів Біловезьку угоду, про її правомірність і таке інше. Референдум став на дорозі наших ворогів.
Леонід Макарович, якраз грудень місяць такий він на визначні події. Ось 5 грудня буде вже 10 років, як був підписаний Будапештський меморандум. Ви сказали, що коли підписував Леонід Данилович Кучма цей референдум, був дуже великий тиск на Україну, навіть до того, що Україну хотіли і ембарго ввести і зробити ізоляцію. На сьогоднішній день ці країни мали би після того, як вони тиснули на Україну, що вона відмовилась від ядерної зброї, вони мали би її захистити. Але ми бачимо, що цього не відбувається, тому що вони не хочуть свої стосунки загострювати з Росією. Але ми бачимо також інше, незалежно від того, загострюються стосунки з Росією чи ні, Росія все одно загострює ситуацію на Україні. Як бути в такому випадку?
Ну, власне кажучи, нам потрібно відновити на міжнародному рівні, на рівні ОБСЄ, на рівні Організації Об'єднаних Націй, інших міжнародних організацій повагу до прийнятих рішень. Прийняті рішення на міжнародному рівні мають виконуватись. Вони зараз виконуються, коли комусь вигідно. От коли ставилось питання про валютні запаси, їх розподіл, тоді також був меморандум прийнятий про борги Росії, в тому числі України. Все сказали Паризький клуб, Лондонський клуб, все правильно, меморандум діє. А коли стало питання про захист України, А меморандум чітко визначив, що держави, які підписують цей меморандум, беруть на себе зобов'язання захистити територіальну цілісність і суверенітет, незалежність України. Зараз пряма агресія, Крим анексований, агресія на Сході. Здавалося б, потрібно державам, якщо вони підписали справжній документ, а не фікцію, вибачте на слові, то вони мали б зібратися і проаналізувати, а чи виконується цей меморандум. Замість того вони кажуть, немає механізмів. Хтось каже, я чув якось недавно Олбрайт, яка сказала, що меморандум він не має якоїсь сили, якийсь інший документ має силу, а цей не таку силу. Тобто вже поділили документи на білі і чорні. Я переконаний, будь-який міжнародний документ має виконуватися.
Ще стосовно, хотіла вас запитати до вступу України до НАТО. Згідно
Бухарестську.
Бухарестської рішення, Україна має право вступати до НАТО. Одна із країн-членів НАТО, це Німеччина, вона не хоче поки що, щоб Україна ставала членом НАТО, але, можливо, у Німеччини є якісь свої там домовленості з Росією, ми про це не знаємо, нам про це не говорять.
Ми не знаємо. Так.
Тим не менше, знову ж таки, буде Путін наступати, не буде Путін наступати, будемо ми його провокувати чи не будемо, він все одно буде робити те, що він собі задумав, тобто він хоче анексувати всю Україну, це зрозуміло. На вашу думку, Україна сьогодні повинна домагатися членства в НАТО? Яким чином? Через референдум? Як вона повинна це зробити?
Ну, оскільки у нас є право, визначене самим самітом НАТО, не Німеччиною, не окремою країною, а самим самітом Бухарестським, що для України є, і для Грузії, до речі, тоді дві країни розглядалися, двері відкриті. Я думаю, що тоді прийняли б вони навіть позитивне рішення, аби Німеччина, пані Меркель, не сказала тоді ні. Саме вона заблокувала. І зараз Німеччина знову починає блокувати. Я думаю, єдине, що може переконати Німеччину, і не тільки Німеччину, це всеукраїнський референдум з цього питання. Я гадаю, що його не треба затягувати. От як тільки стане якась, ну, вже можливість хоч найменша, безконфліктна і агресивна надто, нам потрібно знати волю українського народу. І коли ця воля буде, воля влади, наскільки я розумію, є, вона, можливо, і воля народу вже є, але ми її просто не знаємо. Тому треба <laughs> провести референдум. І оці два фактори стануть для НАТО Рішенням, яке потрібно виконувати. Не можна заборонити народові, який виявив таке бажання, заборонити вступати в НАТО. Це зовсім не демократично і не відповідає національним інтересам України стратегічним, і не відповідає статусу, демократичному статусу самого НАТО.
Леонід Макарович, хотілося б почути вашу думку. Ви сьогодні сказали під час прес-конференції, Україна стала інша. Можливо, вона стала інша, тому що нове покоління, яке народилося 23 роки тому, вони жили у вільній Україні, вони не знають, що таке Радянський Союз. Тобто це їх батьківщина, що вони так стали на захист своєї України і свого суверенітету. Чи є на сьогоднішній день всі перспективи у цих молодих, у нового парламенту, щоб Україна йшла європейським шляхом, зберегла свою територіальну цілісність і мала своє майбутнє?
Є. Я трішки уточню, що я казав. Я сказав, Україна стає іншою, вона ще не стала. Аби вона вже стала іншою, до нас не було б стільки запитань. А так, до нас дуже багато запитань. Але так швидко змінитись, так глибоко зайшли суперечності, корупція, невигластво і суперечності міжнаціональні, релігійні, такі міжрелігійні, що справді треба час. Але перший Майдан, він ще був напівмайдан. Другий Майдан, який змістив владу, передав волю народу, і народ підтримав Майдан, і підтримав вибори президента в першому турі, і підтримав, власне кажучи, і парламент уже в новому складі. Я думаю, що цей народ вже не дозволить нікому хитатись між лінією і рішенням. Він буде вимагати практичних дій. Якщо влада цього своєчасно не зрозуміє і буде затягувати або під виглядом незнання, або страху, або ще чогось, така влада довго не протримається.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час для цього короткого інтерв'ю, і буду вас чекати в Укрінформі ще на одне інтерв'ю. Дякую.
Дякую. Хай вам щастить.